Вітаю! Сьогодні 25 вересня 2022 року. Триває 214-та доба повномасштабного російського вторгнення. Агресор продовжує терор цивільного населення. Атаки з використанням ракетного озброєння та іранських дронів-камікадзе свідчать про те, що військове політичне керівництво Російської Федерації продовжує робити ставку на залякування, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, законами та звичаями ведення війни. Також є свідчення, що ворог готується до примусової мобілізації українських військовополонених, що є порушенням Женевської конвенції. Українські сили продовжують розвивати рух уздовж кордону Харківської та Луганської областей та на північний захід від Лиману. А триваюча українська кампанія блокування ворога на півдні України значно погіршила бойові можливості Росії на цьому напрямку. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. За минулу добу російські загарбники завдали 7 ракетних та 22 авіаційних удари, здійснили понад 67 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України. Від ворожих ударів постраждали понад 35 населених пунктів. Серед них Запоріжжя, Очаків, Миколаїв, Миролюбівка, Нью-Йорк, Білогорівка, Красногорівка, Павлівка та Майорськ. На більшості напрямків противник продовжує обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії, а саме на Сіверському напрямку в районах населених пунктів Гута Студенецька Чернігівської області та Бачівськ Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Гур'їв, Козачок, Дворічне, Куп'янськ та Кучерівка. На Краматорському напрямку Слов'янськ, Коровій Яр, Богородичне, Ярова та Озерне. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмут, Бахмутське, Опитне, Яковлівка, Неліповка, Юр'ївка, Білогорівка та Роздолівка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Водяне, Мар'їнка та Парасковіївка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках під обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії потрапили понад 20 населених пунктів. Зокрема Микільське, Вугледар, Курдюмівка, Пречистівка, Шевченко, Білогір'я, Темирівка, Времівка та Ольгівське. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог здійснив понад 30 вильотів БПЛА. За добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка та Первомайське. Авіація Сил оборони завдала 26 ударів.
Підтверджено ураження 20 районів зосередження живої сили і військової техніки противника та 6 позицій зенітних ракетних комплексів. Ракетні війська і артилерія уразили, зокрема, 5 пунктів управління, 13 районів зосередження живої сили та техніки противника, 3 позиції зенітних ракетних комплексів, 3 системи ракетних військ і артилерії, серед них «Ураган» та 2 склади з боєприпасами. Втрати уточнюються. За добу 24 вересня Збройні сили України знищили 4 сотні окупантів. Загальні втрати армії РФ сягнули 56 700 осіб. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!